Кожного разу я говорю своїй доньці: не починай з третьої фрази. Вона сідає на стілець і з відчаєм і образою в голосі запитує. Ну, наприклад, чому мені не дали хліба? Тоді я відповідаю, це третя фраза, моя люба. Першою фразою повинна бути фраза «Дайте мені, будь ласка, хліба». І вісімдесят відсотків проблеми ця фраза вирішує. І якщо все ж таки після цієї фрази її не буде почуто, можна задати другу фразу. І вона звучить так: перепрошую, я говорила, що мені потрібен хліб, дайте, будь ласка. У цьому випадку вже ймовірність виконання прохання складає вже дев'яносто п'ять відсотків. Ну і якщо вже на цю фразу ніхто не зреагував, тоді вже задається третя фраза. Чому мені не дали, ну, наприклад, хліба? Але, скоріш за все, ця фраза вже не знадобиться. Давайте правильно вчити дітей, як комунікувати в цьому світі. І їм буде набагато легше вирішувати любі питання.